Ну, а тим часом росіяни вкотре сьогодні намагались вивести нашу енергосистему з ладу. Це марафон «Єдині новини». Мене звати Анна Чередниченко. Ми говоримо далі про наслідки ракетного удару Росії по критичній інфраструктурі, по нашій енергосистемі. Це була восьма хвиля атак, починаючи з 10 жовтня. Чим це обернулося для нашої енергосистеми? Як швидко зможемо відновитися? До чого готуватись нам, споживачам електроенергії? Про це говоримо з Володимиром Кудрицьким, головою правління Національної енергетичної компанії «Укренерго». Пане Володимире, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава!
Випущено було близько 70 ракет, більшість наші сили ППО збили, але близько десятка все-таки влучили в ціль. Наскільки серйозні наслідки цієї атаки для енергосистеми України?
Атака знову масована, <clears throat> знову 70 ракет і, звичайно, те, що долетіло, воно спричинило досить значні ушкодження як для наших електростанцій, які виробляють електроенергію для громадян, так і для наших підстанцій, тобто частини мережі магістральної, якою оперує Укренерго. Но разом з тим хочу сказати, що <clears throat> ситуація у нас є контрольованою. Наразі енергосистема працює як цілісний єдиний організм. Ми приєднані до Європи і є певні обмеження, звичайно, аварійні обмеження енергопостачання нашим споживачам, але в цілому <clears throat> ситуація знаходиться під контролем. Ці обмеження енергопостачання, дефіцит в енергосистемі, який спостерігається зараз, він сьогодні і завтра буде мати місце, поки деякі енергоблоки, які сьогодні аварійно відключились під час атаки, будуть набирати потужність. Тобто це такий стандартний нормальний технологічний процес, і ми вже це спостерігали не раз після масованих атак, коли день-два потрібно для того, щоб відновити нормальне виробництво електроенергії в системі. Після цього очікуємо, що ситуація застабілізується, ну і будемо повертатись потрошку до нормального функціонування, наскільки це можливо в цих умовах, звичайно.
Скажіть, будь ласка, аварійні відключення в найближчі 2 дні, сьогодні, завтра, післязавтра, я так розумію, де будуть? Це вся Україна чи, можливо, частина областей будуть, ну, скажімо так, більше шансів, що там будуть аварійні відключення?
Це буде вся Україна. У нас є регіони, які постраждали більше, ніж інші. Зокрема, це і Одеська область. Зараз ми подаємо напругу туди, Одеса обленерго і Укренерго, як диспетчер енергосистеми, за цим процесом наглядає. Ми подаємо напругу по резервних схемах живлення для того, щоб заживити, перш за все, критичну інфраструктуру міста і, звичайно, хоча б принаймні частково подати електроенергію громадянам. Думаю, що цю ситуацію ми також вирішимо в найближчі пару днів.
Ну і також по інших областях зараз, там, де були відключення аварійні споживачів, відновлюється енергопостачання поступово. Цей процес буде тривати сьогоднішній вечір і сьогоднішню ніч, і також паралельно наші ремонтники будуть працювати над відновленням енергосистеми, над відновленням підстанцій лінії електропередач.
Ще раз уточніть, будь ласка, по Одесі, коли саме в жителів можуть з'явитися електроенергія, хоча б частково, хоча б на якийсь там час?
Перші споживачі заживлені, мається на увазі жителі міста, ми очікуємо, що будуть за декілька годин. Зараз уже операції по включенню там певних ліній електропередач, які зв'язують Одесу з рештою енергосистеми, вже ведуться ці роботи. Тому очікуємо, що протягом декількох годин у перших споживачів з'явиться енергопостачання, і далі ця потужність, яка буде доступна нашим громадянам в Одесі, в Одеській області, буде почергово передаватися від одної групи до іншої, для того, щоб всі були справедливим чином заживлені, принаймні протягом певного часу сьогодні і завтра.
Угу. Окрім Одещини, де в нас іще найскладніша ситуація з електроенергією?
Ну, власне, по всій країні наш диспетчерський центр сьогодні впровадив графіки аварійних відключень. Це було потрібно для того, щоб енергосистема не розбалансувалась під час атаки, коли великий обсяг потужності електростанції виходить з роботи практично моментально після прильотів. Тому по всіх областях ці графіки були впроваджені. Зараз ми їх поступово знімаємо і заміняємо на ліміти, які ми застосовуємо для кожної області на сьогодні і на завтра ліміти споживання. От завтра ці ліміти будуть подібними до тих, які були десь 3-4 дні тому.
Угу. Скажіть, будь ласка, ну просто щоб нагадати і пояснити громадянам, ось ці плани, які з'явились, плани відключень, ну вони з'явились буквально там упродовж минулого тижня, там десь 3 дні назад, 4 дні назад, вони будуть переглянуті, тобто збільшиться кількість часу без електроенергії або навпаки може зменшитися? Ну, це вже я мрію, але дай Боже, щоб то втілилось в життя швидше.
По мірі того, як буде відновлюватися наша генерація, я вже сказав, що на це треба там 1-2 дні. По мірі цього процесу у нас буде в енергосистемі більше електроенергії і, відповідно, більше електроенергії обленерго, обласні енергокомпанії зможуть постачати, доставляти нашим споживачам. Тому по мірі того, як будемо відновлюватися після цієї атаки, буде ситуація ставати трохи менш гострою. І також треба розуміти, що сьогодні і завтра у нас такий пік морозів локальний, і я вважаю, що сьогоднішня атака в час, який вибрали значить, росіяни для цієї атаки, був пов'язаний з тим, що вони хотіли нанести якомога більше шкоди енергосистемі, виключити нашу енергосистему саме під час похолодання, для того, щоб спричинити якомога більше страждання для українців. Але, як бачите, наші Збройні сили, які сьогодні відбили більшість ракет і спрацювали на 5 з плюсом, просто, я вважаю, феноменальний результат показали. Ну і мої колеги, інженери, диспетчери, а зараз і ремонтники, не допустили цього сценарію, і восьму ракетну атаку ми відбили і встояли.
Тобто, фактично, ви вважаєте, що росіяни знову собі ставили за мету зробити блекаут?
Я не маю в цьому жодного сумніву. І як не маю сумніву в тому, що російських військових і під час цієї атаки, судячи з географії прильотів, консультували російські енергетики.
Угу. І чи правильно я вас зрозуміла, що якщо, дай Боже, все нормально і швидко вийде відновити, то найближчі 2-3 дні ми повернемось принаймні до тих графіків відключень, які були до цього. Правильно я зрозуміла?
Такий наш план, до якого ми прагнемо, і сподіваюся, що нам це вдасться. Факторів може бути багато, які нам можуть завадити, тому що пошкодження досить значні, але будемо до цього прагнути, звичайно, якомога швидше повернутися до планових графіків відключень і якомога більше електроенергії доставити нашим громадянам.
А скажіть, будь ласка, який зараз дефіцит потужності в системі, якщо вже є ці цифри?
Ці цифри, безумовно, є, і більше того, ми їх бачимо в режимі реального часу, але зараз, поки ще свіжі сліди атаки, я б не хотів називати ці цифри, щоб не давати ворогу зайвої інформації.
Розуміємо. Розуміємо. І я би хотіла ще вас попросити пояснити ось цей момент, коли на початку атаки ви вже зачепили це, але от докладніше. Деякі регіони знеструмили повністю. От, наприклад, Сумщина, там повністю голова ОВА сказав, що повністю весь регіон виключили електроенергію. Для чого це потрібно? Щоб люди не панікували, коли це станеться наступного разу.
Дивіться, повністю регіони ми не знеструмлювали. Це по-перше.
Так.
По-друге, для чого це потрібно, я також, з вашого дозволу, коментувати не буду.
Добре.
Просто хотів би сказати нашим громадянам, щоб вони не панікували, не переживали з цього приводу, тому що коли відключення робить оператор енергосистеми, це завжди безпечно. Це може бути безумовно неприємно, дискомфортно для всіх нас, споживачів. От бачите, зараз у мене теж, наприклад, відключення, я вдома не маю світла.
Угу.
Але принаймні це безпечно з тої точки зору, що це контрольовано робить оператор енергосистеми. Тому в цьому плані небезпеки для енергосистеми немає, коли відключення робляться таким чином.
Почули вас. Я передаю величезне спасибі, величезну подяку всім енергетикам, які зараз повертають світло в наші оселі. Величезна подяка і низький уклін за вашу роботу. Володимир Кудрицький, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго», долучався до нашого ефіру про наслідки ракетної атаки по українській енергосистемі. Сьогодні, за даними «Укренерго», була восьма хвиля. Постраждала, ми чули, найбільше Одещина, але там вже теж поступово повертають електроенергію до осель містян, і за кілька годин вже перші абоненти мають бути підключені. Це так як коротко підбила підсумки, а якщо все буде нормально, то до графіків відключень можемо повернутися за кілька днів. До цього будемо жити в режимі аварійних відключень, але це будемо вважати, це наш вклад в перемогу. Ми маємо і з цим впоратись, тим паче досвід в нас є, сила в нас волі є, єдність.